Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Віщаю вам із дальнього кордону, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Валера, з днем народження. Ще раз. І перед тим, як підняти важливу тему, я хотів би відповісти, відповісти на коментарі, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Шановні глядачі, буду махати руками, як Голдін. <laughs> Комарів просто нереально. Чому не зробиш етикетки для продукту бджільництва з назвою свого каналу? Думаю, було б прикольно. Ну, я не знаю. Замовить етикетки, пляшки, пробки. Оце мінімум тридцять гривень. Ну, займатися цим. А оце пацани дали отаких пляханів, короче, безкоштовно. І навіщо натягувати сову на глобуси, <laughs> як то кажуть, шановні глядачі. Е, хай все йде, як іде. Е. Якщо я поставлю за нуль п'ять не вісімдесят, а сто десять, мене ніхто її не купить. От ніхто не купить і все. Не знаю. Так що вісімдесят гривень, нормальний пляхан, будемо торгувати. Чого це не потрібна інформація про температуру для обльота маток? Ну така навіщо мені ця інформація, якщо я закладаю маточники сьогодні, а мені через скільки там сімнадцять-вісімнадцять днів, ну, вони будуть обльотуватися. Ну звідки я знаю, що буде через сімнадцять-вісімнадцять днів, двадцять днів. Ну, я, я не можу на це вплинути і не забиваю голову, ну, цієї інформації. Що ви робите з щурками? У мене там було відео неодноразове. Це мої союзники по поїданню надлишків моїх бджіл. Ну, а от учора було вікно, і я так зрозумів, матки пробували облетітися, щурок налетіло. Капець, я не знаю, що там воно буде з тими матками. Ну, подивимось, подивимось. Я десять вуликів аж глянув, самих перших, що я заряджав, матки лазять, ніхто ще не сіє. Ну, дехто лазив вже такий жирний, мов, короче, а дехто худий. Ну, ну подивимось, що воно там буде. Я буду тримати вас в курсі, шановні глядачі. До речі, хочу подякувати Серегу Вілду, який виклав відео, що там про зміщення строків по відправки маток. Дуже цікаве, подивіться. Ютуб канал Серега Вілд, він там розказує, що погода, так далі і тому подібне. Підняв пацан тему, спасибо йому велике, короче.
Чекаю про те, як ви качаєте травневий мед. Написав підписник, я так зрозумів. Та його накачать не проблема, в нас є травневий мед, його дофіга, а кому його продать? От, ну, смисл, ну накачаю я його, і що? Ну, буде він там е, мутніть на капоті е, в Оксани на базарі. Ну, вона з машини, вона паркується і прямо з капота продає там. Е, і, і що мені з цього, ну, взагалі? Я накачаю, ну, така смисл його качати. Ну, якщо комусь надо літра триста гривень, там банка дев'ятсот, я до неї примотаю ще отакого пляхана, я прямо перед вами поставлю посеред пасіки медогонку і буду діставати рамки, обрізати і прямо вам накачаю. От я вам, як то кажуть, базарю. Оце, ну, трьохлітрович дев'ятсот гривасей, я, короче, вам його накачаю, оцю меду. Який він там буде, я не знаю. Ну, що він не буде рідкий та якийсь, не, як то кажуть, не дойдений до кондиції, то цього не буде. Він буде, він буде зрілий. От. Що за матка, який вид? Українська степова. От, е, стараюсь, щоб... Ліквідація одинадцять, написав Євген, то може Женьку з Лайкбі. Євгене, ти на, нас купив скільки бухла меду. Лайкбі так лайкбі, короче. Ось приїде кілер. Організуємо ліквідацію з лайкбі, короче. Шановні глядачі, ну, е, як то кажуть, за, за, замовлення на ліквідацію ми прийма, прийняли, пустимо вже зразу його в розробку і все буде нормально. Шановні глядачі, е, дуже важлива тема називається особовий склад. Попадаєте ви в армію, наприклад, і вас буде оточувати ваші побратими. Це люди, яких набрали із самих низів, декого зловили, декого там, не знаю, схопили, в яких не було духу там однікаться, короче, в військкоматі їх силою запроторили там на полігон, потім частину. Що вас там е, очікує? От е, це дуже таке питання. Якщо вам ви видали не всі речі, які повинні видати, і ви піднімете про це питання, ну, то вас ваші побратими не підтримають. Це я вам от кажу на сто відсотків.
Вони вас не підтримають. Ви будете один, як ото верблюд в пустині. А ще вийде <laughs> сержант і скаже, що заставив всіх марширувати там, там п'ять годин. Короче. І ще й скаже, що це за ваше дурне запитання тепер страждають усі. Ну, розумієте? Що з вами буде, якщо ви підіймете, ну, таке некоректне запитання? Коли я служив, ну, е, от е, в нас е, правило е, один стра... за одного страждають усі, воно не прижилося. Тому що коли вас п'ятеро, а годків ваших сорок сім, <laughs> то там один страждає за всіх, ну, всі страждають за одного не получалося, тому що стільки було претендентів дати вам по голові, що просто там вже непонятно було, хто за, за, за кого там страждає. Там всі вигрібали так капітально, що там оце все спуталося вже. І на марширува-, марширування та біготню всіх за, за одного в нас не було часу, тому що весь час це все вигрібали всім просто по голові. І коли потім, а, нас кинули без учебки, зразу в часть. І коли потім прийшли з учебки в нас матроси, короче, або зелені, ну, прикордонники, сухопутні, ну, стало їх двадцять, а годків все одно було сорок сім. Ну, і все одно там, там, не поні-, там просто був такий <laughs> бардак, що там е, ти за цим своїм е, всі страждають за одно, ще попробуй втовпитися, короче. Я пам'ятаю дуже один випадок, один каже, всі страждають за одного, там упор лёжа прийнять. Ну, всі отжимаються, короче, відчуваю, там нароста, короче, негатив якийсь там до відношення до цього одного, короче, якийсь у повітрі витав, а потім завалює двадцять чоловік, короче, всіх підняло, і їм таких вломило піздюлей. За все, за всі оті непринесені сигарети, недостані бабки, непостирані шмотки, не-, невиконані якісь роботи, там усе спуталося і так далі і тому подібне. Але коли у вас буде рота сто чоловік, і ви ляпнете, що вам щось не видали, то оці дев'яносто дев'ять вас схавають по-любому. Тому що в них низький інтелект, вони просто сикуни всі, боягузи. Вони не по своїй волі, це вже дуже, ну, характеризує особистість. І ще вони із, як то кажуть, із таких родин, де привикли толпою нападати на слабого, це як ото вода, знаєте, от положив камінь, вона його обтекла, коротше. Вони ніколи не ломляться на пролом. І про один такий випадок я вам зараз розповім.
Я служив е, в Одесі В Ч двадцять один тридцять вісім, короче, на Таїрова, і матросом. І я ніколи не міг подумати на гражданки, що в армії, от, наприклад, що безкозирка, ну, це дефіцит, нікому не видавали. А оця ленточка, хто собі там доставав, там, <laughs> за могоричі, за гроші, а оця ленточка надписом «Чорноморський флот», це теж була дефіцит. І вона коштувала півтори зарплати. Звичайного матроса. Зарплата була дев'ятсот тисяч, потім дев'ять гривень, якраз реформа була. А ленточка коштувала півтора мільйона, а потім п'ятнадцять гривень, коротше. Ну, розумієте, от півтори зарплати. Оце просто звичайна ленточка. Не кажучи вже про аксельбанти, всяка оця парадка, так далі й тому Дехто хотів прийти на дембель, так хорошо. Ну і ще не видавали навіть повсякденних отаких речей, як то кажуть, одного разу не видали берці. От, не видали і все. А тут прислали молодих. І типа, короче, або в тебе два варіанти. Або купити <laughs> берці в прапорщика, у мічмана, або <clears throat> зняти з молодого, або піти ще у воєнторг купити. Ну, то есть ти сидиш в оцій помойній ямі, короче, <laughs> і виходить, ти там ще сидиш за свій, за свої кошти. Короче, і матроси слали додому письма, отримували переводи і купували собі речі самі. Я розпсихувався, короче. Ну. А годки вже уволилися, короче. І розпсихувався. Я, короче, пішов і за, не, не за п'ятнадцять гривень купив у, у мічмана берці, а за п'ятдесят п'ять гривень, короче, купив кроси Nike. Короче, білі такі, мощні. І почав я ходити в кросовках. І як біла ворона, оця форма, як у сучасних поліціянтів, вся чорна, точ-в-точ така. І в мене білі кросовки. У мене фотографії, да, куча фотографій, я в тих кросовках. Я вам колись покажу. І що, короче, і почав командир взвода, старший прапорщик Хоменко, йому вообще пофіг, отакий був чувак, він ухахатувався. Командир роти, короче, косував. Ну, сильно не трендів він, короче, в нього своїх було куча <laughs> заботи, як то кажуть, а ми ще й були, взвод був прикомандірований. Ну, <clears throat> він же то знав, що нам не видали ні чорта. А от старші офіцери, ми, яких було на території часті дуже багато, почали звертати увагу і питали, а чому я в кросовках? А ну, кажу, ну не видали. Типа, короче, не видали. Прапорщик не видав і все, а в чому мені ходить? Ну так, типа, достань сам, ти шарящий матрос, короче. Та я, блін, щось в мене не виходить доставати. Так напиши додому письмо, хай там грошей перечислять. Я кажу, та сім'я бідна, там взагалі нема куди писати. Оце тільки кросовки, кажу, прислали. Думаєте, я їх купив? Прислали мені кроси, от більш нема, короче, з гражданки. І тут один каже, типа, а, Вломить мені піздюлей вони не могли, тому що мене перед цим, короче, лупили кожен день, нас лупили там годки, короче, десять місяців підряд, от кожен день. Ну це, це вообще є, це як було налупить, це як в порядку вещей, <laughs> короче, у нас. І поставить в наряди, короче, мене теж не могли, я вже місяць на кухні сижу, короче, я, як дурак, за те, що прапор ляпнув, де моя зарплата. Ну, ніхто не підтримав, короче, прапорщик, старшина, який все це видавав, короче, він ще й наряди ж розписував. Він має, короче, я думав, він має згноїть там, я вже колись розказував. Я вже тащу їх місяць на тій кухні. Мільйон тарілок уже перемив. І що? І тут один, короче, майор <laughs> каже, типа, от ще раз тебе побачу, я тобі, короче, їх порубаю. Топором, каже, отак, зніму і порубаю. Я йому кажу, ну якщо ви мене знімете з моєї кроса і порубаєте, короче, ну, то я буду ходити босий. От просто буду ходити босий і капець. Е, на цьому розмові, ви, кажу, запам'ятаєте оцей день. Тут, короче, до мене почали підходити офіцери і кажуть, та, типа, ходи в тапках, короче. Кажу, там можу ходити, ну мене ж носків теж ж нема, мені ж носки не видали, ось дивіться, і пальці терчать, короче. Ну, буду ходити в тапках з драними носками і будуть терчать пальці. Вони такі, та чорт з ним, ходив в кросовках. Ну, і перестали мене на смотри всякі брати, короче. Я, типа, матрос, оставайся в розполагі, короче. Всі ж, блін, подоставали ж фінанси якісь там, всі ж самі себе оділи, всі дурачки оці, блядь, сто чоловік. А я ніхера. І, і що ви думаєте? Мені видали берці чехословацькі, офіцерські. Короче, де вони їх взяли, короче, видали мені їх. <clears throat> Ці берці, короче, мабуть, одному. І, типа, ходив вже в берцях, хрен з тобою. І я точно знаю. А я ходив би, вони, вони оці, оці офіцери, блядь, короче, вони знали, що я ходитиму босий, короче, по часті. От, е, представляєте собі, строй іде, наприклад, строй іде, марширує в столову, там, по плацу. А я йду з тими, хто там понатирав ноги в тапках, ідуть там ззаді, бевдяться, я ззаді, руки в кармани, йду там <laughs> в кросах за цим строєм, короче. Вони знали, що я буду ходити босий, от по-любому, короче, <laughs> а якщо командир часті з журавком мене побачив би босим посеред часті, оцим би мічманом, оце їм би був би повний піздець. Оце я, він такий був у мене, у нас дядько такий, короче, був молодець. От, не, не йшлося від нього. Зами в нього були такі, знаєте, короче, ну, не годиться. <laughs> А він такий був, по-простяцький.
Шановні глядачі. Так що надійте, ви знаєте, що попали в, попали в часть, вякать не надо. Вас там згноять, короче. Я просто вже перейш... пройшов через оте горнило. <laughs> Я міг вже ляпати язиком. Вам не надо. От я вам <laughs> не совітую, шановні глядачі. Я просто описав, що вас жде, що вас чекає в цьому реальному світі. Особливо тих, хто не був в армії. Шановні глядачі, ну що, буду завершувати, короче, вам розповідь про особовий склад, який вас буде оточувати. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.